Який чудовий день настав, радіє все в душі. Мене сьогодні мама і тато у дім молитви привели. Я цілий тиждень був слухняним, старанно мамі помагав, не обіжав маленьку Єву, з Лукасом Біблію читав. І ось в неділю нагорода. Я в церкві можу славить Бога. Ісус мій голос чує, бо я йому завжди корюся. А далі вірш розкаже Лукас, я завжди з ним усім ділюся.
Я люблю слухати про Христа, йому молитись і співати, і разом із народом Божим святе імення вихваляти. Ісус, я дякую Тобі, що ми удвох з дитинства знаємо. Ти наш предвічний Бог, почуй цей вірш сьогодні і нас благослови, щоб всюди і назавжди ми були Твої.
Ми були твої. Амінь.
Амінь.